Так, ми у дяді Колі у майстерні.
Такий бардак. Тут такий маленький бардак.
Він нам розкаже про інструменти і про стенд діагностики генератору.
Так. То маємо стенд точило. То точило. Береш, що треба, то точить.
Угу.
То в мене такий уголок сліпий, щоб он правильно, щоб он правильно точив сверло. Туди се кладе сверло і так, ну, типу як трафарет, щоб он кути не здирав.
Мінта.
То режим точила. Другий режим, то у нас є режим стенда, стенда генератора. Тут є ремінь, оту кріплення, ото кріплення. Ставиться генератор, зажимається так, кладеться, кладеться, кладе, е, кладеться ту ремінь, я просто генератор мав.
На шків. Я поняв, на шків.
Кладеться ту ремінь, тут кладеться на шків на генератор, включається живлення акумулятор. На стендові в мене показує, скільки має акумулятор, генератор все заводить і показує, який струм дає, чи дає. Внизу є нагрузка для генератора. Яка нагрузка тут регулюється, її тепер можеш увидіти, як вона робить, бо буде генератор не робить і буде напруга падати.
Угу.
Ну, перше положення вже впало на одинадцять три, ну акумулятор такий, друге положення ще на, вже на, загружає, загружає генератор, щоб можна було провірити по нагрузку.
Угу.
Тут такий маленький сверлильний станок з такою підсвіткою.
І то ще по тому берете ноутбук, осцилограф і провіряєте
Да, і можеш через осцилограф подивитися на генераторі, які йдуть імпульси, як робить реле-регулятор, силові діоди, які випрямляли, які не випрямляли. Ну і таке маленьке точило є зарядне. Ну так. Ну, маленька така, то маленький інструмент такий, котрий під руки не супер, ну, але як є.
майстерні. Робити можеш. Головне, руки шиковні, щоб були.
Так, добре, а тепер тобі, Юра,